Вітаю на каналі Тельців. Сьогодні для вас, дорогі друзі, розклад на жовтень. Буде велика викладка на дванадцять домів гороскопу, всі сфери життя. Відразу хочу вас попросити поставити лайк, написати пару слів у підтримку каналу. Карта місяця, вісімнадцятий старший аркан місяць. Така собі тавтологія. І цей аркан про сумніви, про хвилювання, про якісь незрозумілі до кінця ситуації, а також про те, що потрібно не забувати про свій внутрішній стан, про нормальний сон, про відновлення, про відпочинок. І прислухайтеся до своєї інтуїції, це зараз буде важливим. До речі, підвищений емоційний фон може бути в жовтні в районі сьомого жовтня, коли буде повня у Овні. І враховуючи, що для більшості тельців це дванадцятий дім, то це теж про якісь приховані події, ситуації, неясності. Можливо, є якісь приховані процеси, які до кінця вам не зрозумілі, чи відбуваються якісь події десь на відстані, і ви не знаєте, як це вплине на вас, чи самі не маєте впливу на ці події. Давайте спробуємо розібратися ближче. І на цей раз почнемо з дванадцятого дому. Бачите, таки є там щось таке, що чіпляє вас емоційно, що не може бути вирішено логічним шляхом. Це може стосуватися чогось чи когось важливого. Я вже сказала, це щось або приховане, або таке, що знаходиться десь далеко від вас. Також дванадцятий дім – це такі місця, як лікарні, санаторії, якісь закриті заклади, наприклад. Ну, давайте подивимося, що буде відбуватися в інших сферах вашого життя. Перший дім – четвірка пентаклів. Це все, що стосується вас особисто, вашої зовнішності, світогляду, вашого іміджу. І тут варто зауважити, що насамперед це карта такої стабільності, бажання утримати все так, як воно є зараз. Можливо, у вас є якісь переконання, ви в чомусь впевнені, і зараз в жовтні ви абсолютно не будете налаштовані щось змінювати. Крім того, ця карта ще про таку, знаєте, закритість емоційну. Тобто, коли людина зовні не проявляє ніяких емоцій, тримає все в собі. Або, можливо, ви будете дуже концентровані на якихось матеріальних питаннях чи питаннях безпеки, наприклад. Якщо говорити про фінанси, то жовтень буде для вас досить успішним місяцем. Заощадження будуть примножуватись, ви будете почуватися досить впевнено, зможете дозволити собі витратити щось на себе, на свою красу, на своє тіло, наприклад, на відпочинок, на сім'ю, на дітей. А для когось імператриця в другому домі може вказувати на фінансову підтримку важливої жінки впливової. Це може бути в тому числі, наприклад, і мама. Місяць, до речі, це теж карта материнства, тому ці питання для вас теж можуть бути досить значимими в жовтні.
Третій дім – десятка жезлів. Це сфера ваших взаємовідносин з близьким оточенням, починаючи від братів-сестер і закінчуючи, наприклад, сусідами. Тут може з'явитися безліч справ, які потрібно буде довести до кінця саме зараз. Або поїхати кудись щось вирішити, або на вас, наприклад, ляже відповідальність за когось із близьких, в тому числі фінансова. І, до речі, за четвіркою пентаклів ви можете бути не дуже налаштовані на таку взаємодію. Вам це може здаватися таким досить важким вантажем. Але придивіться, можливо, є ще хтось, хто може розділити з вами ці справи. Якщо, наприклад, вам потрібно буде за кимось доглядати, то, певно, не все потрібно брати на себе. Є ще хтось, хто може якби чергувати з вами, наприклад, біля хворої людини, якщо в когось саме така ситуація відіграється. За десяткою жезлів ще можна сказати, що, скоріше за все, якісь питання вже ви тягнете певний час на собі. І зараз такий може бути вже переломний момент, коли все підходить до завершення, щось міняється. До речі, в жовтні Плутон розвертається в прямий рух з дванадцятого десятого і вже там десь чотирнадцятого числа буде вже йти прямо. Цей період от з травня був якраз тим часом, коли вас життя повертало до якихось ситуацій, через які потрібно було пройти. Такі, знаєте, дуже трансформаційні, можливо, болісні процеси. І зараз, от в жовтні саме вони підходять вже до завершення. Просто треба довести це до кінця. По третьому дому це може стосуватися не лише близьких людей, і це можуть бути якісь питання, що стосуються транспорту, поїздок недалеких чи коротких, навчання базового, якісь курси, наприклад, чи отримання ліцензії на вождіння. Може, у вас є якийсь автомобіль старий, який доставляв вам купу проблем, чи кредит, наприклад, який ви тягли на собі, виплачували за транспортні засоби чи за навчання. Зараз ця історія вже підходить до завершення. Дома старший аркан імператор. Тут просто така, знаєте, стабільна стабільність, нічого не міняється, але це, як правило, дається певними зусиллями. Потрібно працювати для того, щоб втримати цю стабільність. Також четвертий старший аркан часто дуже вказує авторитетну персону, старшого чоловіка в сім'ї. І, можливо, тут якісь питання будуть виходити саме на ці аспекти. І ще б я сказала з урахуванням місяця, що в справах домашніх є такий нюанс для жінок, що потрібно бути десь більш поступливими, м'якшими, не брати на себе надто багато обов'язків. Можливо, не варто надто давити чи надто контролювати. П'ятий дім – це діти, кохання, хобі та інше задоволення в житті.
І тут лицар жезлів. Насамперед, варто сказати, що, можливо, вам захочеться, що називається, відірватись, трохи переключитись від цих напружуючих якихось станів, десь порадувати себе, придбати собі щось приємне, зустрітися з другом, поїхати кудись, загалом йти за своїми бажаннями. Також ця карта може вказувати на приїзд дітей або на те, що їх подорожі можуть потребувати від вас матеріальної підтримки, наприклад. У коханні лицар жезлів – це така пристрасна персона, коли почуття буквально вриваються в ваше життя. Так що одинокі тельці цілком можуть зустріти зараз свого принца чи принцесу. Ще, мабуть, скажу, що за лицарем жезлів ви можете поїхати кудись, наприклад, із своїми дітьми, або у вас буде поїздка, яка пов'язана з якимось творчим проектом. Можливо, у вас була до цих пір якась ідея, і тепер ви можете вже починати її реалізовувати. Розумієте, любі мої, що це загальна викладка. Якщо ви бачите, що вам відгукується і хочете розібратися глибше в якомусь питанні чи в якійсь сфері, будь ласка, пишіть. Пошта в описі, зараз виведу на екран. В цьому домі партнерства дев'ятий старший аркан відлюдник. Схоже на те, що в жовтні по тим чи іншим причинам ви будете більше відсторонені від свого партнера. Можливо, він знаходиться далеко, і вам по лицарю жезлів потрібно буде поїхати до нього, чи ваш партнер, чи партнерка приїде до вас в жовтні, і ви спілкуєтесь, знаєте, так, на відстані, підтримуєте стосунки. Відлюдник частенько показує просто такий внутрішній стан, коли людина не хоче ніяких відносин. Або вона втомилася, або вона щось переосмислює, переглядає в стосунках. Зараз такий період, коли може не бути в когось взагалі бажання спілкуватись. Я би сказала, що для одиноких тельців зараз такий час, скоріше, для таких відносин палких, але, можливо, короткострокових, які ні до чого не зобов'язують. Відлюдник також може показувати не тільки вас, але й те, що ваш партнер десь знаходиться на відстані чи віддаляється від вас з тих чи інших причин. Шостий дім роботи і здоров'я. Дама Пентаклів. Тих, хто працює по найму, тут все стабільно, заслужили певний статус і достаток, і почуваєтесь досить впевнено і стабільно. Також жовтень може бути таким місяцем для декого з вас, коли ви задумаєтесь про роботу, яка пов'язана з питаннями здоров'я, краси, безпеки, домашнього господарства, а також королева Пентаклів частенько вказує на власний бізнес. Якщо це для вас щось нове, то, скоріше за все, ви не будете зараз налаштовані на швидкі рішення. У вас є сумніви, нерозуміння ситуації, можливо, де починати той бізнес, чи коли його починати. За четвіркою Пентаклів ви такі більш консервативні зараз. Але так чи інакше, королева Пентаклів досить стабільна, успішна карта, тим паче у вас є імператриця в другому домі, так що тут все благополучно. В здоров'ї ця карта теж досить добра.
Варто зауважити, що не шкодуйте зараз на себе грошей, на своє тіло, на своє здоров'я, на красу. Сходіть на масаж, відвідайте спа-салон, потурбуйтесь просто про себе. Це допоможе не тільки тілу, але і вашому духу. Тому що місяць – це така, бачите, емоційна карта, ми вже говорили. Є якісь такі переживання, хвилювання, можливо, вони у вас, скоріше за все, зараз будуть приховані десь глибоко в серці, знаєте. Але така турбота про себе, вона допоможе збалансувати і внутрішній стан. У вас в жовтні можуть з'явитись ідеї такі глобальні. Це може стосуватися, як я вже сказала, і власного бізнесу, і якихось творчих проєктів, можливо, переїзду кудись далеко, чи інвестування в нерухомість, чи ще в щось. Зараз, скоріше, це на рівні планів, але таких уже досить осяжних. І ще зірка – це про відновлення, про відпочинок, про здатність і вміння прислухатись до себе, приділити собі увагу. Загалом можу сказати, що в жовтні у вас таки будуть зрушення в цьому напрямку, ви почнете потихеньку змінюватись. І саме попередні події, які відбувалися до цього, можливо, на протязі останніх півроку, будуть таким поштовхом до цього. В дев'ятому домі старший аркан Маг. Звертаю вашу увагу, любі мої, що у вас це вже шостий старший аркан, а це значить, що місяць буде для вас важливим, значимим і, можна сказати, трансформуючим. Маг в дев'ятому домі – це про те, що для вас відкриваються абсолютно нові можливості для подальшого розвитку, творчого, професійного. У вас з'являється не тільки бажання, але і можливості для переїзду, наприклад, за кордон, для таких кардинальних змін у вашому житті. Також дев'ятий дім про навчання у вищій школі, наприклад. І в жовтні ви будете почуватися такою людиною, яка здатна на дуже такі серйозні речі, причому ви будете робити це з задоволенням. Можливо, ви самі візьметесь за якісь курси, якісь проекти, в яких станете лідером і за вами підуть інші люди. Як таке невеличке попередження, мабуть, варто зауважити, в дев'ятому домі маг може показувати на необхідність бути уважним до моральних цінностей, принципів, внутрішніх установок, скажімо так, які для вас є вартісними. Тому що цей персонаж часом буває трохи схильним до маніпуляцій. Це може програтися і у відношенні до вас. В домі соціального статусу четвірка мечів. Хтось, може, заскучав, можливо, ваш партнер не відчуває такої емоційної віддачі від вас. А якщо це не про вас, то четвірка мечів може вказувати на те, що зараз ви взагалі трошки втомились від того всього, що відбувається і на роботі, і в вашому оточенні, можливо, і вдома. При цьому ви ще не готові до змін. Скоріше, це про бажання відпочити, відсторонитись, не втягуватись в якісь історії і так далі. Але, звичайно, можуть бути і зовнішні обставини. І ви вимушено є в такій ізоляції, я би сказала.
Одинадцятий дім лицар мечів. Цей аркан показує енергії в соціальному оточенні, в дружньому колі або, наприклад, в колективі робочому. І ця карта такого, знаєте, трошки нервового, емоційного персонажа, який е, каже правду прямісінько у вічі, і це не кожному подобається. Можливо, ви виступите в такій ролі, або хтось буде доводити свою правоту. Саме таким чином можливі такі і конфліктні ситуації. І я би сказала, що тут важливо в це не вгружатись, тому що для вас загальні процеси в соціумі в жовтні досить напружуючі. Тому, любі мої, бережіть себе, знаходьте час для відновлення, для підтримки себе, не провокуйте конфлікти і самі в них не втягуйтесь. Час усе розставить по своїх місцях. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.